Всім привіт! Знаходжусь зараз в Хорватії. Містечко називається Ябланаць. По містечку ходити зараз не буду, на зворотньому напрямку. Приїхали ми на таку бухту, називається Uvala zavratnica. І тут, кстати, односторонній рух. Так що тільки сюди можна з'їхати і виїжджаєш другою стороною. Ідеш вздовж моря, і там з другої сторони буде така якби лагуна. І там дуже гарно. І надіюсь, що також всім сподобається. Так все виглядає тропінка. І зараз будемо йти десь за поворот. І тут такий ось великий якорь. Значить, далі десь має бути вхід платний, десь 30 кун. Судя по отзывах, але поки нічого не видно. Але вода чистесенька. Вітра сьогодні немає. Якщо є, то такий невеличкий. Що прикольно, так і ідеш вздовж якби моря. Ну, зараз буду знімати і все показувати. А то острів. І туди плавають кораблі. Ну і так виглядає дорожка. Зараз йдемо поки ще вздовж моря і зараз десь маємо за оцією скалою там пункт віддаковий, що можна поснімати, подивитися. Та теж туди, мабуть, подивимося. Ну це так ідемо. Пляжу тут немає. Потихеньку це йдемо туди. Тут побачили таку лагуну, можна сказати. Не знаю, чи це природня, чи то просто відвалилося. Ну, наче і не глибоко, але гарно. Обувь лучше, звісно, брати кроссовки. Ми сразу взяли шльопанці з собою, полотенце, бо там можна покупатися буде, ніби. Але подивимося. Якщо вітра не буде, то в принципі можна буде купатися. Потихеньку якось подимаємося вверх. Тут відкриваються гарні краєвиди. І тут відкривається цей. Ну, водичка дуже чиста. Так, на око там, ну, метрів 5 прозрачність є. Але тут такі скали. Зараз покажу в другу сторону.
Як воно виглядає? Дуже гарно виглядає. І там якийсь цей смотрова площадка. Хочемо туди зараз піднятися. Зараз покажу, куди я взагалі собирався. Ось, як бачите, тут така лагуна йде. Треба трошки вилізти. Ось от тунельчик. Зараз через нього будемо проходити, і дорожка йде вздовж цього. Все вимощено, все якби просто супер. Дуже гарно. І тут такі гори ще. Пейзаж, звісно, дуже хороший. Дуже гарно. Зараз підемо в тунельчик. Не знаю, чи він длинний, а ні, він короткий, але все одно. Гарні можна фотографії зробити. Що так він виглядає. Ну, от тунель короткий. І зараз така це дорожка вздовж скали. І ми йдемо в саме начало лагуни. Тут десь на фотографіях десь затоплений корабль. Ідеальне місце для дайвінгу. Подивимося. Я надію, що буде дуже тепло і що можна буде покупатися і поснімати. Зараз ось на роздоріжжі, туди йде до лагуни, але ми спочатку подивимося туди на пункт відліковий, це десь наверх, на скалу. Так що йдемо туди. Така красота. Подимаємося ми все вище, вище. Щось ми вділися тепло. Зараз сонечко пригріло. То, звісно, вже жарко, треба, пора роздягатись. Зараз покажу, який відкривається краєвид. Думаю, що тут спокійно можна оставатися на пів дня. Їжу ми не брали. Ну це не тут. Це воно ще далі йде в ту сторону. Просто вирішили спочатку піти наверх. І, ну, як дорожка йде наверх, то треба ж подивитися. Воно вже видніється якась башенька. То ми зараз туди сходимо, поснімаємо і потім вже підемо вниз. Є якась ще така козя тропа, можна сказати, там. Але. А, сюди можна спуститись на Яблонець. Я все зараз подимаюсь і буду фотографувати. Покажу, як що.
Знаходжусь зараз наверху. Ось отак машини з'їжджають. Це виходить по лівій стороні смуга, це можна паркуватися. Такі відкриваються краєвиди. Там воно якийсь паром, наскільки видно. Але, звісно, краєвид дуже гарний. Тут така велика площадка. І покажу, як ми йшли. Ми йшли сюдою і заходили за цю гору. І дуже гарні гори тут. Це щось дивився, як ми заходили, то національний парк Велебіт. Це ми захватуємо тут. Що така от красота. Спустились ми вже на низ. Дивіться, яка бірюзова така вода. Ну, дуже гарно. Там ніби якийсь дикий пляж, але там нема спуску. Йдемо це так по такій доріжці. Ну, ми йдемо дуже, дуже повільно, бо треба ж везде пофотографуватись, але вода просто кристально чиста. Ну і пейзажі, звісно, не перевершені. Дивіться, гори, тропінка і море. Але чисто. Дуже-дуже чиста вода. Все, вже була будочка. Заплатили ми по 30 кун. Це 60 кун в сумі заплатили. Воно йде, ми наближаємося в ту сторону, там, де більш мілко. І надію, що там можна буде позагорати і купатися. А то зараз то там тіньок стоїть. Але глибоко. Ну, яхти припливають. Зараз відкривається краєвид, як в комп'ютері на заставки ставлять. Ну, дуже гарно. Просто неперевершено. Ну і водичка дуже чиста. Ну і нам ще трохи далі йти.
Я думаю, що там буде дуже-дуже затишно. Зараз покажу ось корабль затоплений. Затопили під час Другої світової війни. Бачите очертання. Якось мені більше похоже на якусь баржу. І тут плавають дайвери. Вже трохи погано видно, але видно хорошо. Зараз з цього боку теж гарний краєвид, яхта і лагуна. Дуже гарно. Між скалами це раніше, мабуть, пірати так ховалися. В лагунах, і щоб їх не бачили ніде. Ну, дуже гарно. На кристально чистій воді. Дуже-дуже гарно. І це вже кінець лагуни. Там якась палатка стоїть чи що. Ну і так можна тут купатися. Я точно буду купатися. Поки проводимо гарно час і потім після обіду піду знімати місто. Але вода просто дуже-дуже чиста. І затишно. Вирішили ми піднятися на село, Завратніца село. Бо, оказується, ми заплатили за вхід, і це вхід в національний парк. То там приплили яхти, почалось таке шумно, музика, з собаками то поприходили, то таке шум, гам. То вирішили ми піднятися, щось подивитись, бо там стало нецікаво. Та й пляжа такого особо немає, то я не купався. Виглядає дорожка отуда на самий верх, походу, надо. Під таким трохи серпантином. Отак оце йдемо. Такі чисті камінці. Все, як жінка серпантином йде. Тільки ще не бачу, или вліво, или в праву сторону. Думаю, що вліво.
Зараз буду йти на пункт видиковий, бо там якийсь ніби сюди можна було піднятися. Але якщо чесно, то там навіть і стежки особо не видно, куди там подиматися. Так що йду на другу сторону, що по картах хоч би більш-менш показано, що є дорога. Ну, трошки як більш вище піднявся, то і море почало виднітися. Але мені довго йти. Ну, вийшов я практично на вершину. Це з ущелья я подимаюсь. Ще трошки піднятися треба. Да, там я не бачу, щоб якийсь був підйом з другої сторони. Так що краще вирішив тут піднятися. Жінка пішла обратно до цього, до пляжу і буде там мене чекати. І туди доріжка йде вище. Вийшли ми на гору. Да, вернулася жінка. Прийшлось минут 15-20 її чекати, звісно, хвилин. Але вирішила все-таки піднятися і подивитися на панораму. Бо ще минут 15 йти. Тільки стіна оця. Щось непонятне, чи це просто виложено, так зложено. Ну йти, кстати, не сильно удобно. Я йду в кросовках, то так, не сильно. Але краєвиди відкриваються гарні. Тут так ось виложено, цікаво. Бо по картах то особо не показано. Інтернет тут поганий. То так наугад в сторону моря просто йдемо. Я думаю, що якось дійдемо. Да, сюди. Прийшли, куди ми хотіли. Тут пункт видоковий, панорама, все, женщина фоткається, італійці. І зараз покажу, як вона виглядає. Дуже гарно виглядає. Ця лагуна із висоти. Як видно, вона така продовгувата. А велика яхта вже уплила. Уже немає. Так що ми туди піднялися. І ще якийсь катер запливає. Ще раз покажу вид на лагуну. І оце ми підіймалися. Можна піднятися на другу гору, але не хочеться.
Так що дуже-дуже гарний краєвид. Якщо будете біля Сеня або десь з другої сторони заїхати можна, то сюди варто приїхати, по крайній мірі, заради краєвидів. Бо краєвиди, як самі бачите, просто чудові. А там тропінки немає ніякої. Двигаємося вже на вихід. Поприпливали яхти. Те, що ми скупалися, бо перед цим там нікого не було, якось було так непривично, що ти, грубо говоря, сам і купатися якось. Це ж ніби заповідник. А поприїжджали люди тут чоловік, мабуть, 80 сразу. Приїхали всі купатися сразу, то разом з ними то набагато, набагато веселіше було, бо так самому не хотілося. І ось о, люди так з масками дивляться на корабль. Зараз покажу. Аня, зараз близько буде, то погано видно. Що така баржа, ну, я би сказав баржа. Під час Другої світової війни затопили її тут. Верхня часть, це ближня, десь на глибині 2 метрів, а нижня на глибині 10 метрів. О, хорошо видно. Ось такий це кораблик. Спустилися зараз ми до містечка Ябланаць. Але тут воно щось дуже маленьке. Тут буквально невеличкий порт. І скільки тут хата, це все, що видно. Ну, може, трошки на горі ось ресторан. І видно, що якась капличка зверху. І смотрова площадка, то максимально. Так що зараз прогуляюся. Ну і на сьогодні будемо закінчувати. А самі тут і немає особо чого й показувати. Одно таке велике здання, це якась кулінарна школа, пишеться. Ну, це, звісно, яхта гарна. Длинна, здорова. Тут все одно все пару кафешок, маркет, костьол. Ну і з два десятка лодок.
Зараз вже з другого боку лагуни. Хотів я піти туди, якась капличка, але не піду туди. Покажу краєвид. Отсюди, звісно, трошки більше будинків відкривається, але зверху цей закинутий воно є. Так що багато лодок. Ну, гарно, але маленький. Маленьке село, але дуже гарне. Так що для вас було містечко Jablanac, (Хорватія) і Uvala Zavratnica. Так, на побережжі Адріатичного моря така це красота. Все, всім пока, до наступних відео.